Своей Матери и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и душу от нас преставшуюся раба своего, новопреставленного, безвинно убиенного воина Александра, в селении праведных чинит, в недрах Авраама упокоит, с праведными сопричтет, а нас помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, рабу Твоему, новопреставленному, безвинно убиенному воину Александру, и сотвори ему вечную память.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Дорогі браті і сестри, сьогодні небо плаче, сьогодні разом з нами, здається, скорбить і земля, і природа, бо ми з вами збираємо страшне жниво смерті. Жниво війни, яке, яким ворог хоче знищити Україну, український народ, але є звитяжці, є ті люди, які життя своє, виконуючи заповідь Христа, що блаженніше віддати душу свою за ближніх своїх, вони віддають своє життя. Сьогодні ми шляхом усієї землі, всього нашого життя в останню дорогу проводимо зовсім юного, молодого бійця Олександра, сина нашого священника Української православної церкви, сина благочинного Острозького, який сам по своєму бажанню пішов на війну і сьогодні тут перед нами, героєм України, іде у світ, де немає вже ні скорботи, ні печалі.
Сьогодні іде і зустрінеться зі своєю мамою, яка, я думаю, зовсім не чекала його так скоро до себе. Зовсім недавно померла його мама. І ось сьогодні він засвідчив і свою любов, і свою жертовність. Він сьогодні показав, як людина вміє любити, вміє любити до останнього подиху, вміє любити ціною крові. Сам Господь наш Ісус Христос возлюбив цей світ ціною своєї власної крові, дав усім оставлення гріхів, дав усім можливість, відкрив врата раю. Навчив і нас поступати так. Ти ж, Олександре, Христолюбче, благословенний сину достойного батька, достойний сину української землі, іди в той шлях, який пройдемо ми. Але нехай збереже Господь твоїх побратимів, нехай збереже Господь таких молодих людей, як ти. Ти приніс достойну жертву. Упокійся у селень, у, у, у селіннях праведних, в оселях тих, які знають правду і проповідують любов Божу. До